Видатна подія сталася в житті Одеської СДЮСШОР номер два. Нещодавно другій спортивній школі офіційно присвоїли ім'я її багаторічного директора, Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області Бориса Давидовича Літвака. А третього вересня на об'єднаній будівлі ДЮСШ та Одеського обласного благодійного фонду реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє», більше відомого як «Будинок з ангелом», засновником якого теж був Борис Давидович, було урочисто відкрито меморіальну дошку на честь Бориса Літвака.
Но я думаю, что человек жив до тех пор, пока о нем помнят. И вот сегодняшнее открытие мемориальной доски Бориса Давыдовича – это как раз яркое свидетельство о том, что о нем помнят люди. И, думаю, помнить будет не один год и не десятилетие. А, наверное, если мы будем передавать поколению то, о чем знаем мы об этом человеке, то это будет очень важно. Он заслуживает самых добрых высказываний. Когда были похорона, к сожалению, о нем уже много говорилось. Я добавлю только одно. Мы были знакомы свыше тридцати лет. У меня сохранились самые добрые воспоминания о нем как учителя, во-первых, преподавателя и вообще глубоко порядочным человеком. Поэтому я желаю его родственникам долгих лет жизни, нам с вами тоже. Ну а Борис Давыдович, Царство Небесное.
Сегодня памятный для нас день. На месте, где жил и работал Борис Давыдович, Центр реабилитации детей-инвалидов, школа Олимпийского резерва, открывается памятная доска. Очень важно, что это происходит в дни, когда Одесса празднует свой день рождения. Это тот город, которому отдал Борис Давыдович много души и много сил. И мы все, кто будет еще долго помнить все, что сделал Борис Давыдович, искренне рады этому.
Чимало видатних одеситів вшанували своєю присутністю пам'ять Бориса Давидовича Літвака, а безпосередньо відкривали меморіальну дошку мер Одеси Геннадій Труханов та онук Бориса Давидовича Олексій. Слідом за ними до світлини з зображенням людини, яку називали «совістю Одеси», поклали квіти десятки жителів та гостей нашого міста, близькі та родичі Бориса Давидовича, люди, які займались у школі, що зараз носить ім'я Бориса Літвака, люди, яким допомогли у будинку з ангелом, та просто ті, хто, як і ми усі, береже світлу пам'ять про добрі діла Бориса Давидовича Літвака.